Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Червоний маркет. Розпочалися нові акції та знижки. Сьогодні у нас вже 23 жовтня і будуть діяти по 5 листопада. Тобто знижки будуть діяти 2 тижні. Я всім всім вдячна, всім приємного перегляду. Засіб мийний для посуду. Це така новинка, мені дівчата сказали. Яблуко і лимон. Об'єм 1 літр по 28. Капсули для прання. 10 капсул в упаковці 69,90, тобто 70 гривень. Мило рідке. Саме те, різні аромати. Мені воно дуже подобається і ціна подобається по 15. Ще ось такий пакуночок, як я кажу. Порошок для чищення лимон, сода і антижир лимон по 59,90, тобто по 60 гривень. Подивимося з вами далі, які знижки. Серветочки вологі, дві упаковочки ось так, і хустиночки по 20. Серветочки вологі, 72 штуки в упаковці, з клапаном 22 гривні. Шкарпетки. Шкарпетки легка хода і жіночі, і чоловічі. Але я бачу тільки чоловічі. Ось. Давайте я вам склад. Склад бавовна, 90% поліестер і еластан. Ось так. По 50. І нижня білизна чоловіча і жіноча. Ось. По 50 гривень. Засіб для чищення Доместос, унітазів спрей по 120. Велс відбілювач кисневий 200 грамів і кисневий плямовивідник. Велс також 200 грамів по 28. І відбілювач кисневий 900 же грамів по 89,90. Засіб для прання Грюнвальд 50 мл по 5. Знижка також на вухастик. Порошок для дитячої білизни. Вага 2,4 кг. Ось. І ціна 180. Грюнвальд 3,5 кг по 100 гривень, 99,90. Капсули Wash Free 10 капсул в упаковці по 89,90. І ось такі ще капсули для прання. 32 капсули 250.
Знижка на пастку від тарганів. Ось. Якщо купуєте одну, то по 15, а якщо від 3 одиниць, то по 10. Ще знижка на туалетний папір. Ось. 8 штук в упаковці, 179,90, 180 гривень. Знижка на ось такі пакети фасувальні, 50 штук. Вони зовсім такі тонесенькі і малесенькі, по 15. Вологі серветочки ось такі з клапаном, 48 штук їх в упаковці, 45. І ганчірка для підлоги. 40 на 60 вона. Так, ні, 50 на 60, вибачте, по 20. Далі з вами поглянемо знижки на продукти харчування. Дивіться, кава розчинна Макофі Арабіка. 120 грамів від двох пачок. Ось так. Ціна буде 229,90. Кава розчинна Макофі Gold 60 же грамів. Також від двох упаковочок 140 гривень. І кава мелена Амбасадор Дарк 225 грамів 140 гривень. Дуже гарна знижка на цукор діамант білий по 20. В упаковці лише 800 грамів. Олія рафінована, об'єм 810 мл по 60. М'ясо, смачна перемога у власному соку. Це така новиночка, 525 грамів по 150. Знижка на тунець салатний у власному соку. Ось 140 грамів по 40 гривень. Кілечка у томатному соусі супій 220 грамів по 25. Кілечки мало, а соусу багатенько. І знижка ще на ось таку кілечку. Також аквамарин в томатному соусі по 29. І знижка на ось таку ще сардину з додаванням олії по 60. Продукт згущений Полтавочка 370 грамів 45. І полтавочка іриска ось. Я не купувала, на смак не знаю, по 50.
Суп бульбуль швидкого приготування гороховий 160 грамів по 15. Печериці мариновані вишиванка в склі по 59,90. Пюре маленький кухар, ось від двох штук 12,99. І ось таке томатне пюре 200 грамів по 29. Цикорій розчинний 100 грамів по 50 і кава мелена Амбасадор 225 грамів по 140 гривень. Знижка на соус український руна і сацебелі в склі 485 грамів по 50, майонез 67%, 300 грамів 35. Вершки 500 грамів 10% до кави. Житомирський молочний завод по 60 і молоко довгого зберігання Житомирський молочний завод від двох штук, тобто ось так, 37 гривень. Крупа гречана 900 грамів в упаковці 35. Вермішель швидкого приготування гарненька і чібі. Різні смаки 60 грамів по 10. Батончики від Рошен. Різні смаки 40 грамів по 18,90. Ось. І наш сік мультивітамін, яблуко полуничка 200 мл. Так, по 15. І також знижка на наш сік вишня, об'єм майже літр по 50. Наш сік яблуко виноград, мультивітамін по 45. І наш сік томатний ось по 50. І ще напій ось карпатський, так, з різними смаками, полуничка, яблуко, апельсин, об'єм 1,5, так. Бачите, вузенько, і мені невдобно вам знімати, по 20. Знижка також на рушничок зелений, барвіночок, ось він, по 28. Великий рушничок, ось він, 350 аж відривів по 80. Дуже гарна знижка, зверніть увагу. Зєва рушнички, 2 штуки по 100 гривень і туалетний папір Зєва від Делюкс. Ось 100 гривень. Також знижка на рідке мило піна, об'єм 1,5, різні аромати, але я бачу тільки кавун по 50. Така шампунь для волосся Об'єм 500 мл по 100 гривень. І гель для душу. Дуже приємний аромат. Об'єм 750 по 99,90. Знижки на ватні диски, дівчатка, 120 їх штук в упаковці по 40 гривень. Ватні палички 200 штук по 28.
Гречка, шпроти, зараз на каву акцію одну берете, другу йде в подарунок.
Знижка також на гель для душу Ліора. Різні аромати
Готівка
по 40 гривень.
99,90.
Щоденні прокладки 20 штук Бела
10 копійок я вам покладу в карман.
35. І прокладки гігієнічні Бела 10 штук їх в упаковці 40 гривень.
Ваш чек, гарного дня.
Пакети для сміття Фраутау з ручками 20 штук на 60 літрів об'єм по 50 гривень. І губки кухонні 6 штук їх в наборі, ось так, по 40 гривень. Також знижка на плівку харчову, довжина 20 метрів і ціна 40 гривень. Це вже у нас рукав для запікання, 5 метрів довжина, також 40 гривень. І знижка на фольгу алюмінієву, 6 метрів довжина, Крісто по 40 гривень. Знижка на мило тверде, туалетне, шарм, різні аромати, 125 грамів по 18. Мило тверде туалетне, дуже приємний аромат, 280 грамів в упаковці, ось, по 40 гривень. Також знижка на шампунь Шаума, зволоження, відновлення по 109,90. І ось такий ще бальзам-маска, 250 мл об'єм, додатковий об'єм та сяючий блиск, ось так, по 65. Савекс, кондиціонер для білизни, об'єм 1,5, різні аромати по 150. Топ, ефект, антижир. Спрей по 55. Засіб для миття підлоги, ось, об'єм 1 літр по 50 і освіжувач повітря. Різні аромати по 50. Знижка на пасту зубну Саніно 50 мл об'єм по 25. Знижки на тарілочки. Ось така тарілочка десертна Люмінарк по 50. Супова тарілочка чорна Люмінарк також по 50. Салатничок білий Люмінарк.
По 50 велика тарілочка. Обідня 25 см діаметр. Ось вона по 50. Також 50 гривень десертна тарілочка люмінар. І ось такий величенький салатничок 100 гривень.